Вже другий рік вороже військо Р Ф продовжує обстрілювати територію нашої держави. Повномасштабне вторгнення забрало чималу кількість життів не лише серед українського народу, а й серед тварин. Зокрема і тих, що перебували у зоопарках на сході України. Ворожі ракети руйнували території зоопарків та вбивали їхнє населення. А самі окупанти своїми руками подекуди навіть жорстоко викрадали звірів. Чималу кількість тварин вдавалося евакуювати із прифронтових міст у безпечніші регіони. Так, за словами директора Рівненського зоопарку Олега Павлюка, від початку війни вони прихистили близько сімдесяти звірів різних видів. По приїзду усі вони були налякані та дезорієнтовані.
Зона бойових дій, уявляєте, да, вибухи, плюс охолодження, плюс, ну, дуже стан був з Київського парку дванадцять місяців їх взагалі водою переправляли. Так більше п'ятдесяти мавп у нас знаходилось на території на початках. Потім приїжджали до нас також копитні тварини, альпаки. Дехто з них досі ще знаходиться на території нашого парку. А там, де з'явилась можливість вже працювати, скажімо, під Києвом, то вони вже повернулися благополучно і вже в себе в домівках.
Так сьогодні, аби зберегти пам'ять про тих тварин, які загинули внаслідок російської агресії, у Рівненському зоопарку відкрили меморіальний знак. Ініціаторка його встановлення рівнянка Олена Євтодюк каже, ідея виникла ще цьогоріч в лютому. А для розміщення знаку вирішили облагородити скульптуру оленів, яка і раніше була тут розташована. На реставрацію та встановлення знаку дівчина витратила близько дев'яти тисяч гривень з власного бюджету.
Початку війни в Україні мені було дуже боляче дивитися на те, що робили окупанти, що загинуло більше десяти мільйонів тварин. От. І я довго думала над тим, що як це можна увіковічнити, щоб люди, вони, дивлячись на якийсь пам'ятний знак чи пам'ятник, пам'ятали, що через війну страждають не лише люди, а й також тварини.
Підтримала ідею встановлення пам'ятного знаку і місцева влада. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян каже, ми маємо пам'ятати про всіх, кого в нас забрала ця війна. Додає, це перший пам'ятний знак тваринам в Україні.
Що мені її сподобалось, от відверто кажучи, вона дуже опікується тваринами безпосередньо, які постраждали під час от, повномасштабної війни. І вона, в свою чергу, каже, я хочу допомогти от, саме нашим тваринам. Я хочу, каже, посприяти так, щоб от, дійсно їх підтримати. Ми, як влада міста, хочемо завжди допомагати і підтримати таких людей і в будь-яких ситуаціях. Ну, чому? Тому що це є потрібно. Дивіться, це наші менші брати, і ми так, в свою чергу, будемо такою підтримкою долучатись і допомагати цим тваринам.
Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV.